Віддай. Ми це мої мама тобі свої дасть. На.
Це не можна.
Дивися, життя в руках окуляра.
Виграла.
Почала вже. А що? Боже, вони такі гострі. Давай віддамо татові, давай. Пішли татові віддамо. Давай. Ми Марійці віддамо, Марійка рачі.
Аліна.
Да. Думаю, боже, а що це за якийсь телеканал біля нас стоїть? Я сказала, а де можна
Це все наше.
Дай
дивитися?
Це все наше, це місцеве.
окуляри йому. Ні.
Привіт, красотулька, моя діда, моя мій хлопчик, золотесенький, моя бусинка.
Він йде до тебе, він бачить, що в тебе є.
Давай будемо знімати відео, да? Будемо, ні, отако, отако, бери, тако, тако ручкою бери, і отак, оп, на дядю, на тьотю, всіх показуємо, щоб всі все дивилися. Ага, все, більше не бери, більше не бери.
Катя, а ну давай відходь в стороночку, зараз якісь побачу.
Не бери більше, кажу, не бери більше. Кажу, більше не бери. Що не знімаєш?
Ой!
Окуляри я не теж не беру.
Ау. Ау.
Зараз я на твій пальчика використаю.
Ау. Ау.
Матвій попав в рай, каже, да.
Ау. Це тут точно.
Да. І Владик теж вже це пройшов цей рай.
А. Ау. Моя, моя мама питає, каже, чого ви любите, чого ви так водите постійно на ті турніри?
Мама, він знімати хоче.
Кажу, бо я так люблю.
А там вас знімає вона? Да.
А вже буде такий Владик, він тікай, тікай, де кусає.
Знімає? Да, це вже ефір іде.
Це ховається він.
А, я думала, що кусати може.
Я його тако похитала.
Дві людини дивляться. Коротше, всім привіт!
Дивися, як ми. Я вже помічником, бачимо, тетя Оксана.
То далі відійди.
Да.
Ага, красива сумка.
Це в мене від сумки, да, така штука від сумки мама купила. Цікава, да?
Мами є сумка, йде, я тобі дам сумку. Де?
А може я його потримаю? Хочу його показати в прямий ефір.
Можна, да? <laughs>
Давай повернемо прямий ефір.
Давай.
Стій.
На, на. Тримай, тільки, тримай і потім віддавай, бо він важкий.
Ну не сідай, сонечко. Він не дуже хоче, бачиш. Він не хоче в прямий ефір.
Він сміється, дивись.
Пусько, пусько, пусько.
Марійка, тримай лице.
Не хоче мати прямий ефір.
Тихо.
Поверни, ні?
Так.
Я я
Дякую, дякую. Ну що, шановні друзі, ось і добіг завершення наш відкритий чемпіонат міста Хмельницького з міні-футболу сезону двадцять двадцять п'ять. Два дні дійсно крутих змагань, тільки трішечки нам погода вчора зіпсувала і настрій, і в нас виникли певні зміни в календарі, але найголовніше, що ми успішно завершили без тривог, всі здорові, всі щасливі і, власне кажучи, зараз ми переходимо до офіційної церемонії нагородження. Нагородження буде відбуватися за слідуючим сценарієм. Спочатку ми нагородимо кращих гравців в кожній команді, нагородимо кращих бомбардирів в кожній віковій категорії і ем ві пі гравців в кожній віковій категорії. Після цього ми нагородимо всі команди, учасниці, які не потрапили до призових трійок, і після цього, відповідно, нагородимо учасників, е, володарів призових, призових місць.
Я бачила.
Дуже вас попрошу, будь ласка, будьте толерантні, зберігайте спокій, поважайте роботу а, усіх.
Ну і наоборот мені зараз розказували, що
Тут у нас зона фото, тут буде фотографувати фотограф, тому батьки, будь ласка, не потрібно сюди підходити, тут буде фотограф, потім ми скинемо в групу професійний фотограф Олександр Дон, і всі його дуже прекрасно знаєте.
його чотири діти, ні, я говорю, ну це ж дитина, в нього така реакція. Прийшов додому, він вже заспокоївся і нормально. Я говорю, я точно можу говорю, що це все команда брати? Я говорю, що
І давайте поаплодуємо йому, професійний фотограф.
я, я йому кажу, ладно,
І потім ми все в групу скинемо, і ви зможете цим скористатися.
ну, діти бачать, що вони все понімають.
Ну що, шановні друзі, розпочинаємо. Отже, ми розпочинаємо з індивідуального нагородження в категорії дві тисячі сімнадцятий — дві тисячі вісімнадцятий рік. Отже, кращим гравцем в своїй команді визнано Макара Данилюка. Вітаємо!
Чи не фінал команда? Це зараз прямий ефір?
Кращим гравцем в своїй команді визнано Олександра Сідлецького. Вітаємо!
Я думаю, а був цей
Кращим гравцем в своїй команді визнаний Максим Теремко. Вітаємо!
а, Романюк був воротарем? Був, але не постійно.
Кращим гравцем в своїй команді визнаний Руслан Коваль, команда «Viva cup». Кращим гравцем в своїй команді визнаний Дем'ян Лисюк, команда «Viva cup дві тисячі вісімнадцять».
Я, я, я не встигла, бляха, да?
Там фото буде, будемо фото.
Шановні друзі, сьогодні серед нас є одна дівчинка, учасниця, наша чарівна Настя Калинишина. Ми теж її вручаємо пам'ятну. Шановні друзі, в категорії дві тисячі сімнадцять - дві тисячі вісімнадцять кращий бомбардир Макар Данилюк. Вітаємо!
Ще щось?
І ем ві пі гравець категорії дві тисячі сімнадцять - дві тисячі вісімнадцять Роман Потриденний. Вітаємо! Дякуємо, дякуємо. Це вже краще. Шановні друзі, давайте ще раз оплесками наших наймолодших привітаємо наших кращих гравців.
Вітаємо!
Дякуємо і тренерам за те, що займаєтесь дітками і виховуєте наше чудове майбутнє прекрасне покоління. Шановні друзі, переходимо до нагородження кращих гравців категорії дві тисячі п'ятнадцять - дві тисячі шістнадцять. Отже, кращим гравцем в своїй команді Поділля, Васильківці, Тернопільська область Дмитро Пиріг. Вітаємо! Кращим гравцем в складі команди ес ка Тірас міста Кам'янець-Подільський Марк Гець. Вітаємо! Кращий гравець в складі команди «Сокіл» дві тисячі п'ятнадцять Дмитро Пасічник. Вітаємо!
Ти мені потім в телеграм скинеш?
Кращий гравець в складі команди ДЮСШ Дунаївці, Хмельницька область Юрій Мельник. Вітаємо!
З анімації.
Кращий гравець в складі команди «Хіт» місто Кривий Ріг Іван Кравченко. Вітаємо! Кращий гравець в складі команди ДЮСШ Хмільник, Вінницька область Максим Гнишник. Вітаємо! І кращий гравець в складі команди «Сокіл» дві тисячі шістнадцять Владислав Мазур. Вітаємо!
Шановні друзі, кращим бомбардиром в складі ко-, складі віковій категорії дві тисячі п'ятнадцять — дві тисячі шістнадцять став гравець команди «Хіт» місто Кривий Ріг Тимур Чередніченко. Вітаємо!
Тимур,
І ем ві пі гравець категорії дві тисячі шістнадцять, дві тисячі п'ятнадцять — дві тисячі шістнадцять Валерій Колесников, команда «Хіт» місто Кривий Ріг. Шановні друзі, давайте ще раз оплесками привітаємо кращих гравців категорії дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років народження. Дякую вам, дітки, за цей прекрасний, прекрасну гру і тренерам за чудову роботу. Переходимо до категорії тринадцятого-чотирнадцятого року народження. Отже, за підсумками змагань, кращим гравцем в складі команди «Сокіл» дві тисячі чотирнадцять визнано Захара Ткача. Вітаємо! Кращим гравцем в складі команди Д Ю С Ш Хмільник, Вінницька область визнано Дениса Коломійця. Вітаємо! Кращим гравцем в складі команди Д Ю С Ш Стара Синява, Хмельницька область визнано Назара Кубряка. Вітаємо! Кращим гравцем в складі команди Д Ю С Ш номер три місто Хмельницький визнано Макара Волосійчука. Вітаємо! Кращим гравцем в складі команди «Сокіл» дві тисячі тринадцять визнано Георгія Болотюка. Вітаємо! І кращим гравцем в складі команди К-, е, місто, «Хіт» місто Кривий Ріг визнано Кирила Муртазіна. Вітаємо!
Морик Тайсона.
Кращим бомбардиром в категорії дві тисячі тринадцять — дві тисячі чотирнадцять став гравець команди «Сокіл» дві тисячі чотирнадцять Костянтин Михайлюк. Вітаємо!
Сокіл молодець, в тому плані, що
І ем ві пі гравець категорії дві тисячі тринадцять — дві тисячі чотирнадцять Володимир Кравченко, команда «Хіт» місто Кривий Ріг.
Друзі, давайте станцюємо танець. Давай, друзі, давайте станцюємо танець гопак.
А.
Матвій зажигає. Тупо зажигає. На.
Шановні друзі, далі переходимо до відзначення команд учасників нашого турніру. Дивіться, велике прохання. Один представник від учасника, тому що дуже багато команд, дуже приїжджих багато команд, людям потрібно їхати. А вже, власне, тренер потім кожній дитині е, роз... С К Поділля, Тернопільська область, капітан команди, будь ласка, підійдіть, отримайте пам'ятні відзнаки. Переходимо до категорії тринадцятого-чотирнадцятого року народження. Для отримання пам'ятних відзнак запрошується капітан команди Д С Ш Стара Синява, Хмельницька область. Будь ласка, капітан команди Д С Ш Стара Синява. Підійдіть для отримання пам'ятних відзнак. Є Стара Синява? Виходить вже ж, хлопчик. Так. Е, нагороджується учасник категорії тринадцятого-чотирнадцятого року команда Д С Ш Хмільник, Вінницька область, капітан команди, будь ласка, підійдіть, отримайте пам'ятні відзнаки. Сюди, будь ласка. Нагороджується учасник категорії дві тисячі тринадцятий-дві тисячі чотирнадцятий команда Д С Ш номер три міста Хмельницький. Капітан команди, будь ласка, підійдіть для отримання пам'ятних відзнак. Ну що, шановні друзі, тепер переходимо до відзначення наших призерів. Запрошуємо всіх діточок сюди до нашого чарівного крокодильчика. Як його звати? А, дракончик, вибачте, це дракончик. Він так схожий на крокодильчика. Ну що, шановні друзі, розпочинаємо з наших найменших. Отже, за підсумками змагань, третє місце посіла команда «Перемога», місто Кам'янець-Подільський. Вітаємо команду з цією почесною відзнакою.
Шановні друзі, давайте оплесками привітаємо бронзового призера чемпіонату міста Хмельницького з міні-футболу сезону двадцять двадцять п'ять команда «Перемога», місто Кам'янець-Подільський. Ну що ж, переходимо до відзначення срібного призера. За підсумками змагань володарем другого місця стала команда «Сокіл дві тисячі сімнадцять». Вітаємо друга команда з цією почесною відзнакою.
Первое место семнадцатого года. Потом третье, второе, а потом
Шановні друзі, давайте оплесками привітаємо срібного призера чемпіонату Хмельницького з міні-футболу команда «Сокіл дві тисячі сімнадцять». Шановні друзі, переходимо до відзначення чемпіона в категорії дві тисячі сімнадцять - дві тисячі вісімнадцять. Отже, володарем почесного першого місця, а разом з ним і звання чемпіона Хмельницького з міні-футболу сезону дві тисячі, сезону дві тисячі двадцять п'ять. Цю почесну відзнаку отримає команда «Viva cup» місто Хмельницький дві тисячі сімнадцятого року народження.
Viva Cup! Viva Cup! Viva Cup! Viva Cup! Яна.
Давайте ще раз гучними оплесками привітаємо чемпіона Хмельницького з міні-футболу сезону дві тисячі сімнадцять.
Забрала в них, бо вони по ньому вже там ходили. Я вже його витрясла як могла, бо вже все сам.
Вибачте, будь ласка, сезону двадцять двадцять п'ять категорії дві тисячі сімнадцять — дві тисячі вісімнадцять.
Я поле.
Команда Viva Cup, місто Хмельницький.
Viva Cup!
Viva Cup!
Viva Cup! Viva!
Шановні друзі, переходимо до нагородження в категорії дві тисячі п'ятнадцять — дві тисячі шістнадцять.
Всім дякую за увагу.
За підсумками змагань володарем бронзових нагород чемпіонату Хмельницького з міні-футболу стала команда ДЮСШ Дунаївці, Хмельницька область.
До побачення, до нового турніру.
Вітаємо команду.